Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео розповім вам, що варто робити у сьомому біомі гри під назвою Попелисті Землі. Поговоримо знову ж таки, що варто використовувати на цьому етапі гри, як з ким битись та на що звертати увагу. Скажу, що в цьому відео гайд буде неповним, оскільки не буде включати одну деталь цього етапу гри. І сьогодні я не буду розповідати про усе в цьому біомі, згадуючи усю зброю та інші там якісь предмети. Буду ґрунтуватись на власному досвіді та орієнтуватись на те, що використовував сам, щоб допомогти вам легше пройти цей біом. Тож давайте розпочнемо. Одразу скажу, що у відео є тайм-коди і воно розділено на відповідні теми, тому за необхідності обирайте момент, який вас цікавить. Отже, перемігши боса імлистих земель королеву, ви матимете змогу зробити дракар – корабель, з яким ви зможете плавати в прибережжі попелистих земель, оскільки інші кораблі будуть отримувати від цього шкоду. І коли ви це зробили і будете готові вирушати, знайте ось що, варто взяти із собою ресурси для верстака та каменотесні. Якщо з верстаком усе ясно, то каменотесня необхідна, щоб пізніше збудувати в новому біомі кам'яний портал, який дозволить переносити через нього руду та інші раніше заборонені предмети. Зрозуміло, верстак саме для того, щоб збудувати там звичайний портал. А вже ж випливайте із запасом їжі, з увібраною силою кістянки та запасом стріл. Отже, на шляху до берега сьомого біому, коли ви запливли в його океан, то варто маневрувати між виступаючих скель із води та бути готовим боротися із кісткозмієм та вулкальниками. Вулкальників вбити буде легше, вони мають невеликий запас здоров'я і для цього можна використати зброю ближнього бою, а от зі змієм можуть виникнути проблеми. Він буде кусати ваш корабель та стріляти в нього сферами, що будуть завдавати шкоду, отрути та вогню. Брати будь-яку медовицю опору цим ефектам не варто на цій стадії гри, але його треба буде атакувати стрілами або магією. Ще важливе правило в битві з цим мобом – тримати на поготові молот, аби у разі втрати великої кількості одиниць міцності корабля зупинитись біля скелі та полагодити його, встановивши верстак. Знайте, що вода в цьому біомі буде гаряча, і тривале перебування у ній вас вб'є. Все ж ви дістались до берега попелистих земель, і тепер варто зробити хоча б якусь базу, де ви поставите портал та інші верстати. Я встановлював портал на скелі з боку океану, і я його в принципі ніяк не захищав. Ось якось так я і робив. Тепер час відкривати нових мобів, їжу, предмети та місця, щоб стати сильнішим.
Цей біом – це синонім до слова хардкор. Тут найбільша кількість мобів порівняно з іншими біомами гри. Ці моби тут будуть набагато сильнішими, ніж ви на початку гри. Вони будуть бродити по біому або з'являтись із обвуглених прикликачів. Тому тут дуже важливо навчитись протидіяти мобам цього біому. Так, скоріш за все, ви будете багато помирати і щось втрачати, але це важливо, я навряд чи зможу дати якийсь максимально універсальний гайд для вас, щоб вбивати цих мобів, бо ви можете мати стиль гри з луком, мечем та щитом, списом або ножем. Тут для мене основною зброєю був меч, щит та лук. Улюблений мною Адгейр тут не знадобився. Також тут дещо не потрібен холодник та руйнач. Згадуючи свій сетап зброї, то дуже важливим є відбивання атак і ухиляння від атак, тобто максимально збільшити шкоду, яку ви завдаєте, та зберігати себе від зайвих втрат здоров'я. Коли просуваєтесь по біому і досліджуєте більше територій, то раджу знищувати усі прикликачі, які тільки бачите. Це можна зробити зброєю ближнього бою або луком, магією чи арбалетом, тобто усім. І тепер вони не будуть вам в зайвий раз заважати. І перед тим, як продовжити, варто знати, що цей біом можна поділити на деякі зони, тобто біля берега в низині знаходиться ліс, а коли ви будете наближатися до центру острова, то будете підійматися, де знайдете багато великих лавових озер з тими самими мобами і вже з деякими новими ресурсами. Мобів в зоні лавових озер дещо менше, а їх прикликачів що тут, що і в лісі однакова кількість. Отже, будь-які моби будуть для вас сильними на момент першого відвідування цього біому, але будьте обережними з мобами другого та особливо третього рівня. Зі зброєю та бронею імлистих земель вони будуть максимально небезпечними, і щоб до них лізти, розберіться з атаками звичайних обвуглених мобів, хитайликів, лучників та воїнів. Отже, на початку в зоні лісу саме ці моби, ще також вулкальники і Морген, будуть для вас основними, та ще існують моби, які з'являються лише біля лавових озер. Це Занепала Валькірія та Попелозавр. Занепала Валькірія – це летючий моб великих розмірів, який буде атакувати в ближній бій або пускати по вам сфери, що вас підпалять. Вона рано чи пізно буде до вас підлітати, і варто ухилятися від її атак. І найзручніше буде вбивати її за допомогою стрілецької зброї, хоча важко це буде робити з невдосконаленими відповідними уміннями. Часу на прицілювання чи заряджання луку чи арбалету доведеться витрачати більше, хоча стрибнути та вдарити її зброєю ближнього бою також можна.
Наступним буде моб Попелозавр. Він має велику швидкість та завдає чимало шкоди. Має три атаки, перша це укус, друга ривок та укус, і третя це стрибок у ваш бік. Він вас відкине та завдасть багато шкоди. Ухиляйтесь від його атак і відбивайте їх за можливості. Якщо використовуєте зброю дальнього бою, то підіймайтеся на висоти і взагалі робіть так, аби він більше витрачав часу на те, аби бігати за вами. Тобто стріляйте по ньому, застрибніть на скелю і ще трохи постріляйте, і знову спустіться, щоб по ньому знову ж таки постріляти. Якось так це може виглядати. І щоб поки що поставити крапку на мобах цього біому, згадаю дворфів-розвідників, які будуть вашими друзями, аналогічно дворфам імлистих земель. Отже, наступним важливим питанням буде їжа. Так, на початках їжа імлистих земель непогана, але є змога використовувати іншу вже дещо кращу їжу. Важливими інгредієнтами буде папоротевий равлик, гроновин ягоди, м'ясо вулкальника, його яйця та м'ясо попелозавра. Я надаю перевагу гострому мармеладу, хрусткому пирогу та товченому м'ясу. Це поєднання в користь витривалості і вважаю його непоганим. Такий ресурс, як гроновин ягоди, може стати дефіцитним, так само, як і папоротевий равлик, тому обов'язково позначайте місця розташування гроновин ягод, цих руїн на карті, щоб регулярно туди повертатись та забирати їх. Я ніколи не позначав місця папоротового равлика, тому робіть це за необхідності. Досліджуючи біом, ви зможете знайти смердючий отвір, данж, в якому мешкає Морген, і детальніше про нього. Коли ви пройдете далі від входу десь за кістки, то він з'явиться та буде вас атакувати, буде кусати, робити перекати у різні боки та робити ривок і кусати. Остання атака є найпотужнішою. Моб вразливий до шкоди блискавки, але наявна у вас зброя не дозволить скористатись цією слабкістю. Вбивав я його регулярно приголомшуючи та завдавав по ньому шкоду, коли він був вразливий. Все досить просто. Основна ваша задача на початку – це побачити на практиці, як він буде атакувати. Але данж цікавий тим, що тут можна знайти скрині з ресурсами, виквізер загадкової місцини та розплавлене ядро, що буде використовуватись для крафту структур, одна з яких це раніше згаданий кам'яний портал. Взагалі данж досить корисний, оскільки ви можете туди зайти і не агрити на себе Моргена, та скористатись ним, щоб отримати ефект бадьорості або сховатись від мобів, тому раджу його завжди позначати на карті, і звідси випливає інше правило – бажано носити із собою ресурси для багаття, щоб скористатись цим данжем для відновлення бадьорості. І також можете знайти табір дворфів, тобто там можна зустріти дворфів та за необхідності поламати їх ящики задля злитків різних руд та руди вогняного металу, але це приведе до битви з дворфами, бо вони стануть вашими ворогами.
Отже, через певний проміжок часу, коли ви дещо ознайомилися з біомом, точно зустрічали зотлілі дерева та руйнували скелі цього біому. З дерев отримали попелисту деревину, а зі скель сірокамень. Обидва ресурси знадобляться для будівництва структур. Деревина може знадобитись в основному для крафту стрілу. І ви вже маєте змогу зробити новий комплект броні під назвою Броня Аска. Вже на цьому біомі матимете вибір з трьох різних комплектів броні, але зараз саме про цей. Я вважаю цей комплект броні для себе найкращим. Він зробить вас більш спритним та витривалим. Ви будете витрачати менше витривалості для нанесення удару, перекатів, відбивання та блокування атак, і також на біг. Тобто цей сет досить корисний. До нього також входить плащ зі шкури попелозавра зі зменшенням витрати витривалості на відхилення від удару. Цю накидку вже буде необхідно робити на магічному столі другого рівня. Цей сет буде виготовлятися зі шкури попелозавра як основного ресурсу на чорній кузні. Тепер вам варто зайнятися видобутком руди цього біому, а саме руди вогняного металу. Ця руда буде знаходитись в лаві на певних островах. Щоб до них дістатись, вам буде необхідно використовувати базальтові бомби, які будуть виготовлятись із раніше згаданої шкури попелозавра, сірки та пруститового порошка. Останні два ресурси можна дістати із лавового бульбака. Ще одного моба цього біому, з ним не варто битись, просто підійдіть до нього, зупиніться і коли почнеться анімація вибуху, відбіжіть від нього, бо отримаєте шкоду вогню та шкоду від самого вибуху. Пруститовий порошок можна також дістати з крихкого шмату лави, але ламайте його лише луком, бо він буде вибухати та також може завдати шкоду. Отже, ви маєте той інвентар, який необхідний, щоб дістатись до руди, але перед тим, як це робити, варто очистити хоча б частково зону, де ви добуваєте руду, особливо якщо там є занепала валькірія чи руда, розташована занадто близько до берега. Бо, як ви, мабуть, вже знаєте, то в цьому біомі спокійно подобувати руду не вийде, оскільки навколо дуже багато мобів, які завжди заважають. Після цього кидайте бомби перед собою, аби дістатись жил руди вогняного металу. Коли ви дістались до неї, то почніть добувати її за допомогою чорнометалевого кайла, і на початках робіть це десь з середини, оскільки, видобувши певну кількість руди, це її скупчення почне занурюватись під лаву, подібно до левіафану, і варто не пропустити момент, коли ви кидаєте базальтову бомбу, щоб дістатися берега, бо платформа з'явиться через певний проміжок часу і дещо над лавою. Вже коли зрозуміли, як усе працює, то добувайте знизу уверх, щоб встигнути добути більше руди. Цю руду можна переплавити в домні.
З цієї руди можна зробити броню та зброю, це її головне призначення. Власне, яку зброю робити, обирайте самі, на власний смак. Але я б зробив берсеркові сокири, бо вважаю цю зброю просто імбою цього біому, і про неї я робив окреме відео. Вогнеметалевий комплект броні виконує функції переважно лише захисту та в додачу захисту від жару. Один з основних етапів розвитку вашого персонажа є підкорення обвуглених фортець. Ви запитаєте чому, а все просто, там можна знайти самоцвіти для удосконалення зброї з руди вогняного металу до трьох різних стихій, або зброя крові, природи чи блискавки. Окрім цього, там знайдете ті самі розплавлені ядра і уламки дзвону, з яких необхідно зробити дзвін на чорній кузні. Але щоб зайти до цієї фортеці, вам необхідно зруйнувати стіни чи ворота цієї фортеці за допомогою катапульти чи тарану. Якщо вже не хочете використовувати ці речі, то можете просто збудувати платформи по стінам. Для виготовлення тарану треба десять злитків вогнеметалу, двадцять одиниць попелистої деревини та два серця вогневика. А щоб зробити катапульту, треба мати десять злитків вогняного металу, двадцять попелистої деревини та обвуглену шестерню. І цей предмет можна отримати зі скука, ще одного моба цих земель, який має вигляд балісти та буде захищати периметр фортеці. Але тут ви зустрінете ще одного нового моба та структуру. Це спавнер обвуглених скелетів під назвою Злостиве Опудало і обвуглений чаклун, моб, що буде атакувати чорною магією, підпалюючи вас та спавнити прикликаних хитайликів, які будуть ідентичними до звичайних обвуглених хитайликів, але матимуть менше здоров'я. Тепер, коли ми маємо вище згадану техніку для облоги фортеці, її необхідно увімкнути. Таран працює на деревині і тоді, коли ви його взяли, а катапульта буде стріляти снарядами. Для облоги обирайте саме катапультний снаряд. Ось його крафт. І зараз у вас вийде пробити стіни фортеці та потрапити всередину. Але вважаю, що тараном це буде легше зробити, бо вам не треба цілитись та все, що необхідно зробити, це під'їхати впритул до стіни, заправити його деревиною та використати таран, а катапультою треба прицілюватись та витрачати багато снарядів, щоб влучити. Варто знати, що вона працює десь на такій відстані. Отже, коли ви пробили стіну, на цьому нічого не закінчиться. Тепер треба пробити ще одну стіну вежі всередині, аби отримати уламки дзвону і більше ресурсів. За входом розібралися, але сама фортеця наповнена великою кількістю мобів, і як її від них зачистити?
Якщо ви в основному граєте зброєю ближнього бою, то вам треба взяти силу кістянки та її активувати. Також взяти із собою вино опору вогню та його випити, щоб не отримувати багато шкоди від атак чаклуна. І це треба робити після того, як пробили ворота всередину. Коли це зробили, відбіжіть із заагреними мобами від фортеці на невелику дистанцію, відновіть витривалість та забіжіть всередину і швидко в частково пустій фортеці знищте злостиве опудало. Навіть якщо всі моби повернулись, то вони навряд чи вас вб'ють, бо ви активували силу забутого. Але важливий нюанс – робіть це з бадьорістю та із використанням їжі і, власне, відновленим здоров'ям. Коли мобів немає, спокійно зруйнуйте вхід у вежу та заберіть ресурси. Щоб зробити бажану вами зброю, може знадобитися декілька таких фортець, але все одно вам доведеться зачищати більшу кількість таких фортець, оскільки пізніше вам треба саме три дзвони. Отже, коли ви маєте усе необхідне спорядження, то варто перейти до вбивства боса. І тут існує міні-бос та бос. Цей гайд, власне, є неповним, оскільки не включає детальну інформації про міні-боса Лорда Ретто. Я його не вбивав і до нього не доходив, тому інформацію про нього поділитись не зможу. Але варто знати, що він є частиною трьох загадкових місцин, веквізер яких можна буде знайти в смердючому отворі. І ці місцини треба, щоб зробити меч Дарнвін. Дві загадкові місцини дадуть вам дві його частини, а третя випаде з боса Ретто. Майте на увазі, що вони будуть охоронятися прикликачами, які будуть спавнити мобів лише третього рівня, тому ці прикликачі треба одразу знищити. Тому перейдемо до фінального етапу, а саме вбивства боса. Це батько. В більшості ви добуваєте руду та фармите ресурси саме для того, щоб перемогти боса біому. Щоб його визвати, вам треба три дзвони та прикріпити їх на спеціальні місця. Я вважаю, що найкраща зброя для того, аби його вбити, це громовиті сокири, і також бачив, як непогано проти нього використовують різник. Обрав саме сокири, бо в них величезна шкода. Сам бос схожий на дракона без одного крила, буде атакувати вас шкодою вогню та за допомогою укусів чи ударів своїм хвостом чи лапою. Моя перша битва з ним мала ось такий невдалий результат. Тому, щоб такого не було у вас, треба ретельно підготуватись. Візьміть з собою на битву мінімум по десять одиниць їжі кожного виду, яку обрали. Мій набір той самий, та майте на базі трохи ресурсів для цієї ж їжі. Окрім цього, майте по десять медовиць тривкого освіження, зцілення та вина опору вогню. Це необхідно для того, аби у разі великої кількості смертей ви мали предмети, з якими можна битись. Також майте ефект бадьорості, силу кістянки та вдосконалену зброю і броню до максимального рівня. Броню я обрав саме вогнеметалеву.
Власне, це саме та інформація, яку я хотів вам розповісти про виживання у цьому біомі. І отже, кому сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!